Якщо ця мова не твоя, то і країна, мабуть, також. Хто не нещадок солов'я, й гніздо не йде у спадок. Якщо це не твої пісні, і ці вірші, і ці пророцтва, то безобраз, та, мабуть, ні. І ти лише у ролі гостя, бо де б ти зараз не лежав у теплім ліжку, чи в окопі, і де б фронт свій не тримав, це знову втратить зміст крізь роки. Якщо ця мова не твоя. Вже історична сотня копій, Подій говорить солов'ям тримати з мови слід, як Бога, бо й не вірю ну, невже ти спадкоємцям у дорогу передаси такий сюжет, де знову над гніздом тривога, де ця війна і цей окоп, і кров та сльози, а не роси, де відчуття, що ти холоп. Убраний в комплекс малороса, якщо ця мова не твоя, то грізь ціна усім старанням, буде ти бачив, щоб сім'я несла ім'я свого тирана в основі роду, а не батька, а мова більше, ніж ім'я, а мова стане більшим спадком, ніж буде небо і земля. Відвоювати можна землю, звільнити небо так, а мову, мову ж не даремно, вони ненавидять аж так. І це не тема для роздору, що спекуляції про те, що наші воїни боронять десь там, на вражені святе, тут працювали методично, на це пішли роки роки, щоб руські пісні ностальгічно співали наші співаки. Щоб аж під кірку нам пробратись в глибини сірих речовин, щоб нас ментально об'єднати із диким стадом, ми ж один народ, щоб привід був сказати. Якщо ця мова не твоя, то нам не світить ця країна, включа інстинкти солов'я і вчи нарешті солов'їну, а вернуть воїни. Вже й сміх усюди буде український. Ми навчимо і ціле військо і відокремимо своїх.